Yoga Tab тринадцять! Мої вітання, з вами Білкін і ви на каналі moyo. У мене до вас питання. Як ви відноситесь до забобонів? Ніяк? От і добре, тому що у назві гаджета, про який ми зараз розповімо, присутня цифра тринадцять. Але це ніяким чином не вплинуло на його крутість і винятковість. Чи вплинуло? Lenovo Yoga Tab тринадцять. Давайте дізнаємось разом.
So hard to fade away.
Цікаво, що я роблю огляд Lenovo Tab тринадцять. Записуємо ми його сьогодні, тринадцятого вересня, а moyo цього року виповнюється тринадцять рочків. Совпадіння? Не думаю. Хочеться розказати все і одразу, тому що я трохи прикипів до нього. Ну, вже кілька днів поспіль я з нього не вилажу. Е, новини в інеті, відеодзвінки, Netflix, навіть ігруль наставив, бо тепер же ж є підписка Play Pass. Навіть піаніно поставив віртуальне і гітару. Нічого ж не переплутав. А, і є ще деякі деталі, які мене дуже і дуже приємно вразили. Але все ж таки треба все по порядку. Ну що ж, давайте з цифри і почнемо. тринадцять. Це тринадцять дюймів діагональ екрану. дві тисячі сто шістдесят на тисячу триста п'ятдесят. Великий е, два ка екран. ел ті пі ес матриця е, з яскравістю чотириста ніт. Здавалося б, все, а ніт. Цей планшет можна використовувати як додатковий монітор для вашого П К або лептопа, як монітор для камери, або підключити свою PlayStation або Xbox. Для цього ось тут, так, ось тут. Ось тут є роз'єм мікро ейч ді ем ай. Це вхід для відеосигналу. Ви спитаєте, це що, ще й кабель спеціальний треба шукати? Ні, нічого шукати не треба. Він є у комплекті. Десь у мене тут був. Ось він. Ось так. Здається, я пішов з козирів одразу, але ні, їх тут ще багато. Е, так само, як і багато оперативної пам'яті е, ел пі ді ді ар п'ять, е, цілих вісім гігабайт. Також вбудована ю еф ес три нуль пам'ять на сто двадцять вісім гігабайтів. Е, додати об'ємчику також можна флешкою е, або ес ес ді-кою через Type-C три один. Е, роз'єм, який підтримує Power Delivery, тобто заряджається він теж саме через сюди. А також DisplayPort, тобто ви зможете під'єднати тепер вже навпаки планшет до монітору або до телевізору, тобто він буде дублювати те, що у вас на планшеті. Екран також підтримує Lenovo Precision Pen два. Ви думаєте, все? Ні, я тільки почав. Давайте зараз швидесенько про комплект в коробці. Тут є зарядка на тридцять ват, кабель Type-C Type-C, Стандартний. Далі перехідник з Type-C на навушнички. Ось такий маленький. І, ну, звичайно, той кабель, про який я вже казав, це ейч ді ем ай звичайний, ейч ді ем ай мікро. З коробкою все. Приберемо її звідси. Ну і, звичайно, давайте далі по зовнішньому вигляду. Ну, перше, мабуть, що в очі кидається, це, звичайно ж, вбудована підставка. Її можна ось так використовувати. Вона тримає планшет не тільки так, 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 чи там, як ви зробите. А також її можна зручно підвісити де завгодно, наприклад, не знаю, у потязі, у спальні чи на кухні і готувати, передивляючись свої улюблені рецепти. Також можна ще і як ручку використовувати, оце ось тим-дим-дим, і пішов кудись. Далі надзвичайно приємна на дотик штучна замша або алькантара. До речі, пізнавальна сторінка. На будь-яку штучну замшу говорити алькантара — це неправильно. Це те саме, що на будь-який копірувальний апарат казати ксерокс. Але давайте ближче до йоги. Повторюся, на дотик дуже приємне покриття і не страшно покласти на голі коліна навіть узимку. Е, наскільки довговічне це покриття? Ну, не можу сказати, але come on, ми усі недовговічні. Якщо копнути глибше, то накопаємо восьмиядерний процесор Snapdragon Qualcomm вісімсот сімдесят, якого достатньо для практично будь-яких програм, які сюди ви поставите. Е, у мене за час користування не лагало е, нічого, жодна програма не лагала. Е, я ставив туди і ігрулі, бо підписку вже ж купив, треба ж використати. Е, піаніно ставив і гітарну обучалку також ставив. Е, зараз вам покажу. Звук тут відмінний від джей бі ел у форматі Dolby Atmos. До речі, Dolby Vision також всередині, забув про це сказати на початку. Динаміків чотири, і звук дуже гучний і якісний. Зверху два динаміка по два вати, знизу два динаміка по два з половиною вати. Здається, нічого не забув. А, тут же ж камера є. <laughs> Камера є, вона одна, фронтальна, вісім мегапікселів. Для відеодзвінків абсолютно достатньо. Є і добре. Привіт всім! Перевіряємо нашу камеру, перевіряємо звук. Сподіваюсь, мене чутно і видно гарно. І тут, і ось тут. Всім піс. Що тут ще по корпусу? Кнопка вмикання, вмикання, кнопки гучності. Тут перфорація під е, динаміки і знизу також ося, оця красива перфорація. Е, до речі, дуже прикольно і, ну, не знаю, якось зручно його тримати за ось цей горбік. Наприклад, там TikTok дивишся або в, в Телеграмі комусь щось пишеш.
Не знаю, мені сподобалося ось так от просто його тримати і щось в ньому робити. Скажу вам так, мені особисто не вистачає активації через торкання до екрану. Тобто ось я його торкаю і, ну, не можу подивитись, наприклад, котра година. Але він реагує на рухи. Ось він вмикає екран, коли його піднімаєш. Також тут немає ел ті і та, відповідно, слоту для сімки і карти пам'яті. Але, як я вже сказав, можна додати флешку чи ес ес ді. Батарея. Батарея десять тисяч двісті міліампер годин. Це достатньо приблизно для десяти-одинадцяти годин перегляду відео. Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять крапка два. Android дванадцять, я обновив систему. Для мене, в принципі, вирішальним аргументом для покупки стала би можливість використовувати його у якості додаткового монітору і дуже реально класного монітору. Тобто такою, такими параметрами не може похвастати будь-який монітор, з яким працюєш. Поки я його тестував, я реально залип у цей екран, залип у Netflix і дивився серіал «Корона» про британську монархію і королівську сім'ю. Коротко, давайте підсумуємо. Кіношка в дорозі і вдома. Ігрухи у вільний час, новини в інеті, навчання онлайн, онлайн-дзвінки, екран для консолі, для вашої, для Xbox або пі ес п'ять, додатковий другий екран, крутий екран для компа. Тобто гаджет для всієї родини, хоч би не почались конфлікти, хто буде їм користуватись у сім'ї частіше і більше. До речі, логічне питання може з'явитись, коли він працює як додатковий монітор, чи є він сенсорним. У мене при приєднанні до MacBook ні, просто працював як монітор, тобто ні, ні, не реагував. До П К я не під'єднував, але там, мені здається, буде та сама історія. Можливо, хтось знає якісь костилі, так би мовити, для варіанту з сенсором, для роботи з сенсором. Напишіть нам у коментах, буде дуже цікаво. Як завжди, якщо залишились питання, також пишіть у коменти, я із задоволенням відповім. Якщо потрібні тести, також пишіть. Я зроблю і скину скріншоти, якщо до того моменту не віддам його. З любов'ю до вас і з повагою до зе ес у, ваш Білкін. Цілую плечі і до встречі. І слава Україні!
So hard to fade away, fade away.